Друзі, привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ось бачите, після дощу, як виглядає ставок. Я зараз перейду на другу сторону. Трошечки-трошечки наш ставочок побілів. Зверху бачимо, плаває така, ну, як плівка. Не знаю, чи це від реакція, напевно, на вапно, чи що. Ну, подивимось на наступний день. Ось тут добре видно. Зверху, бачите, така пішла в нас реакція. Ну, через добу, я думаю, що доби мало. Десь через доби три подивимося, який буде з того результат. А може, навіть і через тиждень. Ну, а тепер поставлю вам паузу. Ну, а це, дівчата, так виглядає мій ставок через тиждень після того, як я чистила вапном. Ось там, е, на тому кінці, це така як пінка. Хотіла греблями злегка позгортати, а воно нічого там не згортається. Ну, та якось так. Ставок був поверху чорний, став, знаєте, такий чуть молочний. Ну, я думаю, що ще реакція вся не завершилась. Ще воно буде очищатись і буде мати гарненький результат і гарну і велику рибу. <laughs> Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.